Правило 357. Подаю у вигляді степеня добуток. Ну що ж, дуже просте завдання. Давайте на нього подивимося. В першому завданні 7 помножити на 7. Це можна записати у вигляді 7 у другому степені. Ну або 7 у квадраті. Тобто 7 множиться саме на себе 2 рази. Далі, m помножити на m помножити на m. Тут m множиться саме на себе. 4 рази, ми можемо це записати як n у четвертій степені. Так, далі. 4 степен. 4 на 4, таких множників є 9. Тобто ми пишемо 4 у 9 степені. Пишемо це дорівнює 4 у 9 Є. Ну і останнє. С множиться на c, І таких множників є 15. Ми записуємо це у вигляді c у 15 степені в степені 15. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на цьому вправу завершено.